Тож, добрий день! Сьогоднішнє наше відео в основному про цю крутезну кавомашину Lelit Mara X. Вживана вона коштує дев'ятсот євро. Вживана, маю на увазі, стояла дома, майже кави не робила. Це отак. І зрівняємо її з Sage Breville Barista Express, дуже популярна кавомашина з вбудованою кавомолкою. Між ними різниця в ціні десь в чотири з половиною рази. І теж додамо трохи інформації про автоматичну кавомашину, де ж десь по ціні той ж Sage Breville Barista Express. І ви для себе побачите або не побачите, які плюси в цих крутих італійських кавомашин, бо вони варті уваги сто відсотків. І це крута річ. Тож, поїхали з відеоогляду спочатку. До речі, нам фантастично пощастило, є ще ж Lelit Anita. Це дуже круто. Це ще третій варіант кавомашини в нашій лінійці а, класних кавомашин для професійного, домашнього професійного готування. Тож, починаємо з цього Гастробак Sage. Ця машинка, в принципі, зроблена досить непогано, але внутрі вона частково пластикова. Тобто, що мені не подобається, група внутрі з пластику зроблена. Це, звісно, не Делонгі недорога, але при тому сто відсотків можна краще. Тож, дивіться. Це все не видно, гарно це сховано внутрі, але а, та частина кави, кавомашини, яка вам варить каву, зроблена з пластику, то не є гарно. Але при тому бойлер а, алюмінієвий досить непоганий, краще, ніж в дешевих кавоварках. От, і, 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 і гарні можна придбати фірмові, звісно. Ну, або зроблені китайцями під фірмові ріжки. Плюс вона кавомолка досить непогана, але початкового рівня. Тобто жорнова там з часом треба буде міняти. От, в принципі, можна поставити альтернативні і буде гарно. А, з того працює вона десь на якомусь діапазоні тиску. Виробник не акцентує на точність показів.
А, це нам підказує, що ця машинка зроблена для легкості користування, але не з від, ну, тобто сто відсотків ціллю в точність і професійність. От, то ці машини гарні, але трохи такі а, більш зрозумілі і легкі в користуванні. Наступним кроком в нас іде Lelit Anita. Це вже справжня італійська кавомашина, бойлер великий, латунний, розбірний. А, тут в нас діаметр групи вже п'ятдесят сім, власний, але максимально а, схожий на п'ятдесят вісім міліметрів великих а, кавомашин. От на, допустим, нашій Марі п'ятдесят вісім міліметрів, а, класична група Е шістдесят один, як в великих професійних машинах. А ця Аніта коштує двадцять три тисячі. А, про кавомолку вбудована, досить гарної якості, як окрема кавомолка Lelit Fred, яка продається окремо, нова коштує сто дев'яносто євро, сто дев'яносто сім, наче в Німеччині. А тут вона вбудована. Це дуже круто. Мало того, жорнова можна придбати на європейських сайтах, собі оновити, якщо ви хочете. Плюс тут є PID для регулювання температури а, гарячої води і а, температури пари. Професійний стімер. То це гарний наступний крок. Ну і, звісно, наша Lelit Mara. А, до речі, тут бойлер невеликий, проточний, частково проточний, скажімо так. О, є відчуття, що м, він, бойлер а, зроблений на основі великих професійних машин, але він досить невеликого об'єму. Давайте так. То це маленька копія великого бойлера. От на тому полишимо. Тут це проточний бойлер з автоматичної кавомашини. А, от. А для пару а, проточний бойлер типу підкова. Тож переходимо до нашої Lelit Mara. Що це таке? По-перше, це конструкція кавомашини з групою Е шістдесят один. Е шістдесят один – це м, система, скажімо так, на передній часті кавомашини, яка варить каву. Туди закладається в ріжок кава, і ця система проварюється, і в неї ж включений клапан збросу тиску, який потім осушує нашу таблетку. Це настільки вдала була конструкція, що використовується і досі. З цікавинки, яка в цих системах є, що оця вся система, вона металева, і вона, ну, якщо її гарно розігріти, а вона гріється досить довго, тобто хвилин двадцять треба давати, от, то максимально рівномірно приварює каву. За це її і люблять. Але є там питання з стабільністю температури. А, якщо цей блок догрівся до там, постійної якоїсь температури, все добре. А, він досить довго нагрівається, а, і дуже важливо програмне коригування температури. То що Давайте так, насправді ця машина з теплообмінником. Там є один великий бойлер, в нашому випадку він вертикальний. Чому ця машина і є вузенькою? От, то що та бойлер, по суті, вертикальний. Отакий. От, а внутрі нього є от наскрізь впаяний отакий циліндр. А великий бойлер у нас для готування пари. Впаяний внутрь отак наскрізь пройдений циліндр для готування кави. А, то великий бойлер паровий, малий кавовий. І отут є питання, що термодатчик стоїть на паровому бойлері. Отак цікаво, що і за рахунок отаких косвенних показів, скажімо так, ми, програма машини повинна налаштовуватися так, щоб вона себе не перегрівала і приходила до максимального нагрівання цієї групи, тобто температури дев'яносто чотири дев'яносто шість градусів. Це насправді досить складно. Це треба там все перераховувати, писати програму. От, і в сучасних машинах це є. В цій машинці навіть трохи краще, вона краще, ніж, допустим, мій Rocket Апартаменто. Чому? В цій машині зроблено насправді дві програми з заводу. Одна програма класична, як я вам розповів, такого косвенного нагрівання. От. А одна програма зроблена з ціллю зробити постійну температуру іменно цієї групи. Стоїть ще один другий термодатчик а, на бойлері, якраз в тій частині, яка каву готує. От. І на основі цих даних кавомашина намагається як змога рівномірніше завжди, і в тому числі при готуванні кави, тримати температуру в заданому діапазоні. Тому ці машини так розумні, скажімо так. Це дуже круто, що так зроблено. Цим перемиканням між цими двома режимами, класичному або такому кавовому, керує вимикач збоку. А нульове положення – це кавове. От. І плюс є ще один вимикач, який командує а, трьома налаштуваннями температури дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість градусів. Про це десь є в інструкції. Він за цим піддончиком. Коротше кажучи, це дуже розумна кавомашина, навіть якщо ми її рахуємо з машин з цією групою. Е шістдесят один, бо ця група використовується багато ким, багато де. Завжди італійцями. До речі, знайшов в інтернеті там тест власника цієї кавомашини, там продвинутого, скажімо так. І він під'єднав до там процесору, керуючому кавомашиною, датчик, ну не датчик, вихід до комп'ютера. От, і переписав дані. І там, кому цікаво, можу скинути. Кавомашина виходить на правильний режим не одразу, а Спочатку перегріваючись, тобто щось при вмиканні, вона спочатку догрівається до ста градусів десь за десять-п'ятнадцять хвилин, потім температура падає і потім стабілізується на правильній. Тобто є якась програма, якій керується нагрівання цієї машини, і вона досить нелінійна, вона написана людьми, і це просто дуже заморочливо. Тобто оце викликає подив і гордість за тих, хто справді налаштовував цю кавомашину. Так, де у нас вимикачі датчики? Вимикачі осьочки і отой температури. От. Покриття а, таке, я не знаю. Це не полірований метал, це якийсь е, так, мілка риска, скажімо так. От. А група Е шістдесят один, як я казав, фірмовий ріжок, дуже цікавої конструкції, а, з виходом з двох носиків. І вони виходять наперед, це дуже круто, навіть якщо у вас вузенька чашечка, ви зможете собі не дві ставити, а готувати в одну з сита. Сита виглядають досить непогано, але, звісно, краще придбати собі фірмові, бо на п'ятдесят вісім міліметрів це дуже просто, легко, в наявності по інтернету повно класних, якщо цікаво, у мене теж є трохи на продаж. От, в комплекті також, я не знаю, це Lelit, не Lelit, але власник передав такий бездонний портофільтр, а, там, мішалочку, глухе сито, ну, і інструкцію. Тобто такий набір йшов з цією вживаною кавомашиною. Пройшло двадцять хвилин. З крутого, що замітив, а, дивіться, програма реально написана дуже розумно на цій машинці, на кавовому нагріванні. Щоб прискорити нагрівання, кавомашина спочатку зробила надвисокий тиск у бойлері до двох-двох з половиною барів, тобто підняла максимальну температуру. І великий бойлер нагрів кавовий оцей невеликий тубус, який впаяний в нього. За рахунок цього кавомашина гріється досить швидко, як для теплообмінника. І реально хвилин за п'ятнадцять вона а, ну, вже мені засвітила світодіодом, що вийшла на робочий режим. Це просто аплодисменти. Тобто, а, цією машиною конструкцією реально дуже заморачувались. Тобто це не просто там взяли класичну технологію, два проводи, там термозапобіжник, термостат, який просто розігріває з'єднання при досягненні температури, як на дешевих кавоварках, там, там за три-шість тисяч гривень. Там взагалі розуму ніякого немає, майже. Ну, там є, допустим, програмування об'єму. От, але тут реально стоїть процесор, який командує всіми функціями кавомашини. Це просто колосально. Тож давайте робимо чашечку кави.
Використовувати будемо всі ті мої технології, як то шейкер, мою ж кавомолку Ферзанато. Коротше, все як на моєму рокеті, повторимо зараз на Леліті. Будемо тестувати на гарному ві ес те ситі, щоб максимально зрівняти наші шанси. Ну, я хотів би з рокетом зрівняти. Ну. Так, дивіться, нам треба... Сито ві ес те, воно досить високе і не під всі ріжки підходить. Ну, я б тут би не ризикував би, в мене є відчуття, що треба все ж отой бездонний портофільтр ставити. От його і поставимо. І навіть поставимо мій портофільтр. Навіть давайте так. Давайте використаємо мій ріжок, щоб уже взагалі було все вірно зроблено. От, з моїм ситом Пулман, навіть не ві ес те. Ну, в принципі, ві ес те і Пулман, вони, я так розумію, не дуже відмінні. По <clears throat> загальній якості це теж круто, що то, що то. Так, тут у нас сімнадцять і два. Я, до речі, зараз каву замінив, бо, можливо, можливо, нам щось не вдасться з першого разу, але майте на увазі, що просто кавове зерна свіжо поміняне і налаштування ще не ідеальні. Є, темперуємо. Все, ми готові до готування. Тож, поставив стаканчик, зарядив все. Давайте єдине, що рахувати будемо без вагів і вперед. О, як гарно. Блін, виглядає гарніше, ніж на моєму рокеті. Дивіться, як тиск повільно росте. А, шість барів. Ну, помол точно треба робити більшим, але при тому, як вони це зробили? У мене рокет а, дає весь тиск моментально і потужно. А тут він поступово наростає, за рахунок цього ми навіть з досить таки крупним помолом отримуємо, блін, цікаву каву. А ну дуже цікаво її протестувати. О, приємна, об'ємна, фруктова. А, відчувається якісь цікаві фруктові акценти. І це цікава кава. Давайте зараз повернемося до рокету і поясню трошки. Давайте зараз зарядив все те саме двадцять один грам в тому самому портофільтрі в свій рокет. Тарую ваги і будемо дивитись, як буде йти готування. Так, водичка, таймер. Ну, вже тут по таймеру, бо тут все налаштовано. Дивимося. Так, мені цікаво, як буде Дивіться, а тут все те саме, а тиск зовсім інший. Тут вісім бар одразу нагнітає. Причому наскільки швидше. Так, йде час. Будемо зупиняти десь на двадцяти п'яти секундах. Мені здається, десь так було. Так, дивимося. Ну, дивлячись на те, що тут пройшов час, тут ще ні. А плюс-мінус однаково. Єдине. На моєму рокеті стоїть клапан тиску налаштований на десь вісім бар. Ну, тобто клапан збросу тиску. А на Леліті він на більший тиск налаштований. Ну, тобто з заводу все ж таки всі ставлять на дев'ять. Можливо, в цьому різниця. Дивіться, як я це бачу. Реально, в цій машині стоїть індивідуальне керування температурою програмним засобом, дуже продумане. Тобто, ну, реально, як вона працює, вона навіть відмінно працює від а, мого класичного рокету, де там програма просто звичайна. От, а, по смаку кави обидві кавоварки варять круто. А, ну, мені здається, що мій рокет за рахунок зниженого тиска все ж більше кислинки дає по смаку. Тобто та сама кава, ті самі налаштування. Але а, якась а, оця натуральна, ой, там чи виноградна, чи якась кислинка в цій каві відчуває, чи слива виноград, давайте так лишимося, і вона більш явно в рокеті виходить. От. Коротше, щось таке. Ну, дуже цікава модель з явно своїм характером. А, тут менше кислинки, але більш, більш якихось а, дальніх присмаків. От. Тобто, да, ця машина має свій характер, вона варить дуже круто. Ну, звісно, за рахунок всіх технологій класичної італійської конструкції, як дорогі кавомашини а, з теплообмінником. От. І за рахунок компактного дизайну не буде займати місця на кухні. Але так, круто, свій характер в неї точно є. Дуже цікава машина. Тобто, реально, ну, не часто таке зустрічаєш. І оці всі бонуси, додатки від Леліта, які за вас продумали, як то такий ріжок. А, знову ж таки, повертаємося до цих програмних налаштувань, це дуже круто. Тобто ви реально зможете з кави витискати смаки, які на інших недорогих кавомашинах, як там, допустим, Sage Breville Strawback, ну, чесно кажучи, не вдасться, навіть туди ж Lelit Anita. Тобто, ну, це інший рівень трохи, тут набагато більше теплоємність і оця Програмна складова в цій машинці — це просто на голову вище всіх а, кавомашин в цьому сегменті. А якщо все ж таки, давайте рахувати з автоматичною кавомашиною, кавомашини з ріжковою системою заварювання, якщо вона повністю металева, звісно, от, вони вам рівномірно проварюють каву, і якщо у вас гарні сита а, в групі, сито в ріжку, то і максимально рівномірно проварюють каву. І якщо у вас гарна дорога кавомолка, а оцей комплект вам дозволить з кавою відкривати настільки багаті смаки, які автоматичні кавомашини просто не готують. Але тут акцент просто в натискання кнопочки. От, то це насправді варіації для різних людей. То це ви зранку встали, у вас нема часу, хочеться просто кнопочку натиснути, а це у вас є час, є бажання відкрити букет в каві, здивувати себе, здивувати рідних, здивувати друзів. Це реально апарат для цього. Плюс, звісно, фірмовий стімер, яким ви зможете собі робити там гарну пінку, латте-арт, ну якщо вдасться навчитися, бо це досить довго. От. То крута кавомашина, рекомендована в поку... до придбання своїх коштів коштує. Нова, наче вона коштує чи тисячу п'ятсот, щось таке, чи тисячу шістсот євро. сто відсотків варта придбання. Ну, можливо, я в ціні помиляюсь, я не дивився, давайте так. Так, для себе десь. От. Клас. Радий, що така була на тесті. Дякую за увагу. До побачення.